На моєму планшеті створюється нове намисто. На цей раз це буде поєднання коралу та перламутру. Але мені взагалі зараз не сподобався ось цей варіант поєднання перламутрових намистин та коралових розділювачів. Тому беру кусачки і зараз буде краш. Значить, оцей конектор у вигляді пташечок на гілочці я залишаю. Викладаю його на планшеті так, щоб він був посерединці. Ось у мене кілечки з'єднувальні якраз по справа зліва на цифрі 2. Відрізаю новий шматочок, кусочок ювелірного дротика. І зараз буду прикріпляти спочатку праву сторону, потім ліву. Для цього беру крімпи. Крімпи для вас це, можливо, нове слово. Це в ювелірній творчості використовують для того, щоб доєднати ювелірний тросик до підвіски, наприклад. Так, ось подивіться, я набираю на ювелірний дротик цей один крімп. Далі беру конектор, у вушко проходить один кінчик. Далі загинаю цей кінчик і знову пропущу його у крімп. Подивіться, я ось кінчик другий вже проділа в крімп. І зараз за допомогою інструмента я розплющу ось так. І тросик уже зафіксований. Тепер, щоб нам заховати ось оце розплющене місце, я буду використовувати наступну фурнітуру. Є ось такі обжимні намистинки. Дивіться. Зараз у цей отвір я вставляю розплющений крімп всерединку і за допомогою інструмента я легесенько намистинку сплющу. Обжимну намистину я закріпила. Тепер ось цей елемент розплющений, його вже не видно. Тепер на кінчик тросика я буду одягати намистинки перламутру. Праву частинку я набрала, тепер те саме повторюю і з лівою частинкою. Відрізаю ювелірний тросик, беру інструменти і прикріплюю на ліву сторону. Тепер, коли права і ліва частинка перламутру набрана, мені треба закріпити до конектора ювелірний тросик. Значить, після останньої намистинки з перламутра я беру крімп, ось цей маленький, і одягаю тросик туди. Тепер я беру конектор і одягаю в перше вушко туди тросик. І тепер з іншої сторони я тросик пронизую через щойно набраний крімп та одну намистинку і другу. Підтягую роботу. Ось так. Тепер треба перевірити на предмет, щоб сильно не затягувати тросик, чи еластично згинається набрана половинка. Так, якщо мене все влаштовує, то тепер ось оцей крімп я інструментом зараз знову його сплющу, тим самим зафіксую ювелірний тросик. Ось подивіться, крімп сплющений. Тепер так само я беру обжимну намистинку, ось вона, і заховаю крімп всередину намистинки. Тобто я поміщаю всередину намистинки, ось так. І за допомогою інструмента я намистинку зараз акуратно сплющу. Вийшло ось так. Ось цей хвостик ювелірного тросика я зараз кусачками акуратненько відщиплю. І все те саме я зроблю і з лівою половинкою, тобто закріплю на цій частинці. Ось показую вам результат закріплення перламутрової нитки до конектора ось тут, до центрального конектора ось тут, з правої, з лівої частинки і до конектора ось тут. Аналогічним чином я прикріплюю і ряди із коралу. Так само прикріплюю коралові рядочки до конекторів справа і зліва. Центрального конектора на кораловому намисті не буде, тільки ось оцей елемент буде як прикраса намиста. Ну що ж, результат невдовзі. Я зібрала намисто і зараз залишилося доєднати застібку. У мене застібка тогл. На тоглі вже є з'єднувальні кілечки. Розділяю кілечко. І ось оцю половинку я кріплю на ліву частинку, а цю частинку я кріплю на праву.
Ось така красива застібка буде на цьому намисті. Ну і збирання прикраси завершено.